Усім привіт!
Привіт!
Усім привіт! Нарешті, нарешті сезон Євробачення вже відкрито. Ми його відкриваємо офіційно на цьому каналі в цьому році, 2024-му. І передусім ми хочемо зробити одну невеличку ремарочку. Сьогодні ми вітаємо нашу хорошу подругу, нашу підписницю Ксюшу з днем народження!
День народження! За тебе, мала!
Вип'єм за твою щасливу долю і за Україну, рідний край.
Многая літа.
Бажаємо тобі якнайбільше радісних днів і жодної щербатої тарілки у хаті.
А через те, що наша подруга живе в Норвегії, ми вирішили почати саме з Норвегії. І тому в нас сьогодні буде учасниця, яка буде представляти свою країну, Гейт. Може Гате. Може Гате.
Остановитесь!
Є в нас дуже не дуже хороша тенденція на нашому каналі. Перше відео в році, яке ми дивимося завжди, це щось таке. Це щось таке. Будемо сподіватися, що Норвегія цього року зламає цю традицію.
Блін. Ну, Норвегія загалом, в принципі, видає нормальні пісні. Минулого року ми доколупувались до Олександри, чи вона Олесандра, вибачте, та Олесандра.
Алесандра. Але зрештою пісня живе, вона десь там бродить просторами інтернету, її вже майже забули.
І... Ну, так.
Це те, що я пророчив ще минулого року, що її дуже швидко забудуть. Але...
Бо знайшлися нові фаворити.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Ну що ж, я думаю, ми вступу великого робити не будемо. Про Норвегію вже ми скільки тільки не говоримо. Щороку, як тільки ми когось дивимося, ми згадуємо Норвегію, ми згадуємо класні виступи Норвегії,
Кожен рік. Отут буде посилання на минулий рік чи позаминулий, я ще подивлюсь.
усі крім Рибака.
Подивимось. Так!
Але,
Кожен раз я тебе прошу не робити цього.
ну, це свята традиція, яку все ж таки треба зберегти. А ми починаємо, дивимося.
Так.
Я не буду читати, що ми дивимося, ви знаєте. Я думаю, ви напишіть транскрипцію, якщо ви знаєте.
Так.
І починаємо. Ми вам рефлексію, ви нам...
А ви ще підпишіться на нас, не забувайте про це, ставте свої вподобайки і пишіть коментарі. Це дуже важливо для просування нашого каналу і цих відео.
Gåte. Ulveham.
Так, ну щось масштабне, таке саме, мабуть, як і Алесандра буде. О, якийсь невідомий людству інструмент.
Національні інструменти, все добре.
Це вже
Вже так.
Jeg la meg så lite i Meg.
Що, вибачте?
Min moder hun
Норвезька. Ну, нормально.
Ні-ні-ні, мене трошки збило.
Розберемось.
У неї голос трішки на першому рядочку зірвався був.
А.
Så sendte hun meg til kongens gård.
Ну, класний вокал.
Скандинавський такий лід відчувається в музиці.
Та й в голосі.
Голос я ще не почув.
Та ну ні.
Gildeste brud for meg.
А от зараз почув.
О.
Щось воно все по сторонам пішло.
Дуже глуха якась.
Ні, щось так.
Музика глуха.
Ні, якось воно не тримається купи, ну, ніби все так органіки.
Немає такого гармонії між голосом, інструментами, музикою. Хоча цікаво. Прям
Цікаво, тому що це щось новеньке, ну, відносно. Але музика щось змінюється, змінюється і. Я намагаюся вловити музику, а я її не ловлю, вона тікає від мене.
тут більше на атмосферу стає такий. Весь виступ на атмосфері, знаєш, не на музиці. Атмосфера і вокал, в принципі. Не знаю. Вони стрибають, гітари крутять.
Атмосферу я відчуваю, так.
Ну, я якби.
От це якийсь такий.
Таке шоу якесь.
Ну, це якийсь дуже невдалий косплей на Within Temptation.
Ого, ти копнув. Треба подумати.
Тут треба, мабуть, не тільки подумати, а й переспати взагалі з цією думкою, тому що сформувати її досить важко. Якщо брати загальне, то я навіть не можу сказати, так чи ні. Тобто я не можу сказати, чи сподобалось мені чи ні. Бо якісь моменти я відчув, от те, про що ти сказала, атмосфера. Атмосферу дали.
Так, максимально.
Так от атмосфера прям.
Я відчув оцей пар. Тобто в мене таке відчуття було, ніби я фізично його відчував, що він холодний, той пар, він крижаний просто.
Ну там же ще додавали картинки, оці що накладали вода, там гори, оце теж крига, як воно все ламається.
Так.
І це додає так само відчуття, що це щось, це там з холодної країни, яка везе тобі енергію. Все ж таки енергія є, але вона не вогняна, а вона от саме крижана.
Крижана. Це дуже цікаво. Разом з тим, я дуже голодний на музичну складову. І тут музичної складової її немає.
Немає.
Музика хто в ліс, хто по дрова. Вибачте за свинособачу, але ну отак.
Ну та, вона наче є, вони намагалися дати рок. Вони б могли дати, але якось, знаєш, оце ніби запис був інструментів не з інструменту, а з залу. Хтось такий, я запишу вам зараз звучок. Мене більше дивує те, що музиканти, вони ніби грали, але вони... Так, вони розважалися, вони отримували якусь насолоду від цього виступу, але вони стрибали, крутили цю гітару. А може якось ви будете музику нам давати?
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Шоу – це класно, але якби це було ще з музичною складовою, це було б взагалі прекрасно.
Ну, так. Ну, коротше, ми хоча б визначилися, чого нам тут не вистачило.
Але якось
Господи, допоможи.
Ну, я не буду голосувати за цю пісню. Ну, вибачайте, мені вона не подобається.
я не буду голосувати за цю пісню.
Я впевнений, що вона дасть джазу. Ну, тобто, публіка Євробачення, вона готова до таких речей. Вона готова сприйняти щось до незвичного, якщо це дуже яскраво.
До незвичного.
А це яскраво.
Юний орел!
Я сказала, що не буду голосувати, але я дочекаюся саме півфіналу. І я подивлюсь, що вони покажуть на півфіналі. В них є час підтягнути, в них дуже багато часу все це пропрацювати. Якщо на півфіналі це буде класно і не буде оцих проваль, можливо.
Ну,
Я не буду цього пробувати, вибачте.
у цієї пісні все ж таки є потенціал, якщо її ще так як ретельно обробити рашпілем, то можливо, це вам не Марія Тереза і все там.
Хто зна. Потенціал є, абсолютно. Так, так. Тому я не буду такою категоричною, але подивимось, подивимось. Я даю їй шанс.
You serious?
<laughs> Ваша думка, будь ласка, у коментарях, чи згодні ви з нами, чи не згодні, чи, можливо, ви взагалі фанатієте від цієї пісні. Що ви думаєте, напишіть, будь ласка, нам буде дуже цікаво це дізнатися.
Так. Тому що наші відчуття і думки ви щойно побачили. Бо це наразі це все.
Так.
Ну, я не знаю, я, можливо, ще буду прислуховувати її, але зараз отак.
I'm out of here.
Цікаво, напишіть, будь ласка, ще, як вам початок Євробачення на нашому каналі з такої пісні.
Ну, як завжди, як завжди, як завжди, ця традиція для мене особисто вона не зламалася.
Блін, треба буде на наступний рік когось так. Кого ми ненавидимо? Починаємо з них. Давай, з початком Євробачення нас.
Вони спрацювали на випередження.
Так.
Ксю, з днем народження.
А з вами ми побачимось у наступних відео.